Знайти площу трикутника, сторони якого дорівнюють сім дециметрів, двадцять чотири дециметри і двадцять п'ять дециметрів. Отже, нам дано сторона трикутника А сім дециметрів, Б двадцять чотири дециметри, С двадцять п'ять дециметрів. Знайти треба площу цього трикутника. Оскільки нам відомі три сторони трикутника, то в даному випадку стандартно використовується теорема Герона. Записуємо формулу. S дорівнює корінь квадратний P, це півпериметра, множити на P мінус А, тобто від півпериметра віднімаємо довжину однієї сторони, на P мінус B і на P мінус C. Зрозуміло, спочатку треба знайти півпериметра. Дорівнює сім додати двадцять чотири, додати двадцять п'ять, в чисельнику ми записали периметр і розділити на два. сім плюс двадцять чотири – тридцять один, плюс двадцять п'ять – п'ятдесят шість. п'ятдесят шість розділити на два – двадцять вісім. Підставляємо тепер значення P, А, Б і С у формулу Герона. S дорівнює корінь квадратний двадцять вісім на двадцять вісім відняти сім на двадцять вісім відняти двадцять чотири і на двадцять вісім відняти двадцять п'ять. Дорівнює корінь квадратний двадцять вісім множити двадцять вісім мінус сім – двадцять один, множити двадцять вісім мінус двадцять чотири на чотири і множити двадцять вісім мінус двадцять п'ять на три. Дорівнює. Розкладемо на множники з тим, щоб винести з-під знака кореня окремі множники. двадцять вісім – це чотири на сім. Корінь квадратний чотири на сім. Оскільки чотири точний квадрат, вже можна буде винести множник з-під знака кореня. двадцять один – це три на сім. Множити на чотири, множити на три. А тепер згрупуємо. чотири на чотири – це буде чотири в квадраті. сім на сім – це буде сім у квадраті. І три на три – це буде три у квадраті. Добуваємо корінь із кожного із цих степенів, одержимо чотири, множити на сім і множити на три. чотири на сім – двадцять вісім. І двадцять вісім помножити на три. двадцять на три – шістдесят, вісім на три – двадцять чотири, разом вісімдесят чотири. Отже, площа даного трикутника вісімдесят чотири дециметри квадратні.